Усім привіт! Сьогодні у нас на коротенькому відеогляді панель керування YoloDeck від компанії YoloLiv. Отже, пристрій поставляється в такій картонній невеличкій коробочці. Знімаємо. Що ми бачимо? В коробці в нас рекламний буклетик, гарантійна карта від компанії YoloLiv Україна. Сам пристрій такий він. В пакетику такому. Він металевий, має 15 кнопочок, має один вхід Type-C. Тут ми маємо інструкцію користувача. Все розписано, як і що під'єднувати. Клас, є підставочка, яка має два режими фіксації, я бачу. Нахилу, да. Там так і так, ми потім подивимося, ось так вона. Або так, або так фіксується. Така зроблена. І сам кабель. Кабель у нас Type-C, Type-A з такої довжини. Такий довгуватий кабель. М'ягенький. Як ми під'єднуємо дек, він специфічно засвітиться. Зараз покажу. Так, я його зараз від'єдную. Оп. Ага. І ще, поки буду під'єднувати, скажу. Під'єдную я його звичайним кабелем Type-C, Type-C. Пояснюю чому. В комплекті йде Type-C, Type-A, і він займає один з входів під USB для YoloBox Ultra. Ну, наприклад, для Ultra це не важливо, тому що ваш один буде резервний. Да? А, наприклад, в даному випадку ось YoloBox Pro у мене є, то там один тільки USB Type-A. Якщо вам він буде потрібний, наприклад, вставити туди флешку чи ще щось, а у вас туди вімкнутий YoloDeck, ну і це не є так зручно. А Type-C зазвичай я майже не використовую. Іменно Type-C там, де для виходу на монітор або для входу там додаткової відеокамери. Так от, я його зараз під'єднаю кабелем Type-C, Type-C до Type-C роз'єму. Спочатку загорілося логотип компанії YoloLiv, а потім відразу вже загрузився сам пристрій YoloDeck. Він коли загрузився, за замовченням підхватив відразу вже налаштування, які у мене зарані виставлені в відеомікшері, в ультрі. Ну от ми бачимо, вони відразу працюють. Ось я княпаю. Коліщатко тицяємо і знаходимо YoloDeck налаштування, Configuration. Конфігурація. З'являється сама менюшечка налаштування самого пристрою. Отже, ми бачимо тут кнопочки, які можна додати, скільки їх всього. Ну і безпосередньо сам ось пристрій, яким ми можемо керувати.
На самому початковому етапі пристрій має всього-навсього умовно 5 кнопок відео і 5 кнопок оверлеїв. Максимально, до речі, можна сюди додати 10 відеоінпутів і 10 оверлеїв. Ну, наприклад, у нас треба більше, ніж 5. Ну, наприклад, у нас там в даному випадку ultra під'єднано 3 камери, і у вас ще є 3 відео джерела, там ще й PDF-презентація, там ще картинки якісь і так далі, тому подібне. Ми тут тицяємо кнопочку плюсик, тобто додати другу. Знаходимо PDF, так, і тицяємо на PDF і переносимо сюди. Раз, два, все. Нажимаємо кнопочку «Зберегти», не забуваємо це нажимати. YoloDeck трошечки так моргнув, наче він погодився з цим застосуванням. Так, і от, наприклад, перше у мене відеоджерело, друге джерело, третє це взагалі у мене зроблено багатовіконність така. От, ну і вибираємо презентації. Нам треба їх листати. Ми натицяємо далі і починаємо ось листати. Тобто я зараз листаю презентації. От. Ну і, наприклад, у мене в цей же час, наприклад, відкрито налаштування звуку. Я слідкую за налаштуванням звуку. Мені потрібно якийсь час слідкувати за цим звуком, наприклад. І в той же час перемикати презентацію. Можу тут же перейтись любий інший відео інпут. Ми бачимо. Я трошечки тут понакидав кнопочок і зараз продемонструю, як ним можна користуватися, наприклад, безпосередньо прямо в полях, так скажемо. Як я і казав, верхній рядочок – це відеоінпути, нижній рядочок – це оверлеї. Потім три кнопочки, такі зелененькі, в мене ось освітяться. На них вже написано в ефір, запис і ZTM, або уйти в темряву, або Fade to Black, ну, там, хто як називає. Коли ви нажимаєте «Вийти в ефір», то вас зупинити ви вже тут цією кнопочкою не зможете. Ви зможете лише тільки поставити на паузу. Ну, чомусь тут немає зупинити взагалі ефір. Запис, коли ви тицяєте, відразу все, я тицнув і відразу ж бачимо, пішов запис.
От. Раз, і запис зупинився. Тобто тут немає цієї паузи, наприклад, як з стрімом. Розгорнути на весь екран, ну, щоб придивитися там правильний чи фокус камери, чи ще щось. Оп, тицнули, і у мене розгорнулося на весь екран. Вся картинка. Але один мінус все-таки є. Назад, коли тицяєш, <laughs> воно не згортається. Щоб згорнути, прийдеться тицнути ось сюди, на відеомікшер. Ну, от, демонструю. Раз, раз. Вам є потреба виводити коментарі прямо наживо, прямо в ваш стрім. Не біда, вам не треба тут шукати їх, тицяти і так далі, тому подібне. Можна вивести гарячу кнопочку, і тут, коли її нажимаєте, бо якщо у вас тут є коментарі, вони відразу ж з'являються в стрімі. Налаштування звуку, також це виводиться. Програм аудіо – це коли ви тицяєте, звук є, звука немає. Бачите, кнопка загоряється зеленим або червоним. Ну, от зараз демонструю. Раз, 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 звук ось йде. Раз, звука немає. Для спортивних подій вам треба виводити табло. Оце дуже, дуже, до речі, корисна функція, яка є в YoloDeck, і дуже класно, що вона тут є. Ми додаємо ось саме табло, ось воно у нас з'явилося, і, наприклад, виграли ми. Оп, 1, 2, 3, 4 голи, наприклад. Ну, на жаль, виграли гості. І так далі. Ви бачите, дуже швидко це все додається. Також можна вивести реплей на кнопочки. Це дуже корисна така функція. Ну, так, демонструю. Раз, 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 я бистренько, швидко пригаю, старт реплей. І ось, бачите, іде я в повторі. Вот. І стоп реплей. Другий ряд нижній, він відповідає за оверлеї. То їх також можна додати до 10 штук. Зарані ви там себе відкрили, накняпали, які ви оверлеї хочете. Ну, наприклад, демонструю, раз у мене вже одразу пішов титр. Я його прийняв, пішов. Тут же можна включити таймер, вимкнути таймер і так далі. Тобто, і при цьому у мене, як бачите, меню зараз у мене стоїть на реплеях. Тобто в даний <laughs> момент я навіть можу бути многозадачним, поки княпаю якісь титри, я в цей момент, наприклад, налаштовую ще й звук, якщо там не встигаю, ну якась там у мене многозадачність якась чи ще щось. Отже, сам YoloDeck як пристрій дуже цікавий і як додаток до відеомікшерів від компанії YoloLiv. Ну, по-перше, він такий гарно виконаний, не гріється. Скільки я його не княпав, він не користувався ним, він доволі прохолодний, металевий. От, є підставочка, на якій регулюється кут нахилу, тобто все зручно. Кнопочки доволі яскраві, приємні на дотик. Але все ж таки є невеличкий мінус. Найперший – це неможливість його під'єднання до ПК.
Тобто він зовсім не буде працювати, якщо ви під'єднаєте до ноута чи комп'ютера, мапінг він не пропишеться, нічого його не підхватить, ніхто його нічого не побачить. Думаю, з часом компанія YoloLiv викатить якусь софтіну, за допомогою якої можна буде керувати YoloDeck з ПК чи ноутбуку і так далі. Ну, а також його підналаштовувати під інші програми, наприклад, під той же vMix. Ще один такий невеличкий мінус. Кнопочки, тицялки ці, вони не мають підписів, що саме в тебе під'єднано, підключено. Ну, наприклад, просто написано там 1, 2, 3, Search і Overlay. Було б корисно, щоб, наприклад, один це було там HDMI, 2 HDMI, 3, або навіть так, щоб я міг софтово їх десь тут переіменовувати, ну, назви змінювати. Ну, наприклад, у мене, щоб під третім відеоінпутом, наприклад, щоб в мене було там написано там ролик 1, наприклад. Так само оверлеї, щоб було там, я міг написати там титр 1, титр 2 або ж таймер. У мене тут не підписано, це я так на пам'ять знаю, що у мене там другий це таймер. Але з часом, я думаю, компанія YoloLiv це все виправить. Отже, це був невеличкий відеоогляд панелю керування від компанії YoloLiv. В свою чергу хочу подякувати компанії TVS Service за надання цього пристрою на відеоогляд, а також компанії YoloLiv. Став подобайки, коментуй, підписуйся, все буде добре.